Вітаю, друзі! До вашої уваги знову скандал із закупівлею для Збройних сил України. Протягом першого тижня 2024 року в Україні не затихає корупційний скандал із сім'єю львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, одного, до речі, з найбільших постачальників Міністерства оборони. Виявляється, одна із фірм родини вивела 1 мільярд гривень із закупівлі одягу для Збройних сил України. Проте це, ймовірно, ще й не перша така оборудка Гринкевичів. Компанія Ігоря Гринкевича виграла 23 тендери на постачання Міноборони одягу. Слідство встановило, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства. Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за семи договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень. Напередодні відомий блогер Ігор Лаченков заявив, що це ще й не перша оборудка львівського бізнесмена. До цього були історії зі скандальними будівництвами, зокрема, незавершене будівництво в одній із частин в Житомирській області. А також журналіст Євген Плінський уточнив, що 60% коштів йшли безпосередньо як особистий прибуток Гринкевича, ну а вже 40% на закупівлю товару. Плінський також зазначає, що цей іноземний товар він не відповідав жодним стандартам військового забезпечення за якістю. Натомість Гринкевич майже 1 мільярд гривень витратив на придбання нерухомості, автівок, а також лакшері відпочинків. Наприклад, син Ігоря Гринкевича Роман нещодавно придбав в елітному селищі Козин під Києвом будинок площею в 289 квадратних метрів за 25 мільйонів гривень. Окрім будинку, в той же день Роман придбав ще й 4 там земельні ділянки, які були поруч. А також дружина Ігоря Гринкевича Світлана та її донька Ольга є власницями однієї із компаній, з якою ще в грудні 23-го року Міністерство оборони підписало договір на постачання продуктів харчування на суму в 470 мільйонів гривень. Мати і донька натомість не соромились хизуватися в своїх соцмережах елітними шопінгами, поїздками на Мальдіви два рази на рік в дорогі готелі, відпочинками в Європі, а також поїздками в ВІП-потязі Укрзалізниці. До речі, одна така поїздка коштує 36 тисяч гривень. Ось таке лакшері життя на гроші, які предназначені для наших Збройних сил України. В мене все. Підпишись на канал. Дякую.